У нас в довідкових матеріалах є формула, за якою знаходять площу паралелограма. Це А на Б на синус кута між сторонами. В ромба дві однакові сторони по 6 см, і якщо у нього тупий кут 120 градусів, то гострий кут 180 відняти 120 – 60 градусів. Тому площу ромба ми можемо шукати як 6 у квадраті на синус 60 градусів. А це 36, що множиться на корінь з 3 на 2, і це буде 18 коренів з 3 квадратних сантиметрів, тобто це відповідь Д. Якщо у квадрат вписано коло радіуса 2 см, то сторона цього квадрата буде дорівнювати 4 см. А площа квадрата – це а в квадраті, тобто 4 у квадраті, 16 квадратних сантиметрів. І це відповідь Б. Паралелограм. Одна сторона 5, як ми бачимо, висота проведена з вершини тупого кута ділить іншу сторону на відрізки 4 і 2 см, тобто інша сторона буде дорівнювати 6 см. Площа паралелограма знаходиться за формулою А на H, де А – це сторона, а H – висота, яка проведена до цієї сторони. Сторона у нас, як ми сказали, 6 см, а висоту ми знайдемо з прямокутного трикутника, в якого гіпотенуза 5 см, один з катетів 4 см. Тоді інший катет, що є висотою, буде дорівнювати 3 см. А отже, площа буде дорівнювати 6 помножити на 3, 18 квадратних сантиметрів. Це відповідь В. Далі шукаємо площу прямокутника. Як ми можемо його знайти? Ну, ми можемо в даному випадку знайти, наприклад, площу одного з прямокутних трикутників утворених, а потім помножити на 2. Площа прямокутного трикутника можна шукати за формулою 1 друга А на Б, де А і Б – це катети прямокутного трикутника. Один з катетів нам відомо 6 см. Ми знайдемо інший катет, використавши те, що у нас є кут 30 градусів. Тобто, якщо ми говоримо про два катети в прямокутному трикутнику, то вони пов'язані через тангенс. Отже, ми запишемо, що тангенс 30 градусів – це відношення протилежного катета, тобто невідомої сторони прямокутника, яку ми позначимо через х, до прилеглого катета до цього кута 6.
Таким чином, х буде дорівнювати 6 помножити на тангенс 30 градусів, а це одиниця на корінь з 3 або корінь з 3 на 3. Тобто 2 кореня з 3 сантиметрів – це у нас інша сторона прямокутника. А отже, його площа – це 2 коренів з 3, ми множимо на 6 і будемо мати 12 коренів з 3 квадратних сантиметрів. І це, як ми бачимо, відповідь Г. Так як периметр ромба 48 см, а він дорівнює 4, що множиться на сторону ромба, то сторона ромба ми знаходимо 48, ділимо на 4, буде мати 12 см. Ромб має всі однакові сторони, отже, кожна сторона ромба буде дорівнювати 12 см. І тому довжина сторони квадрата в даному випадку буде дорівнювати стороні CD ромба, тобто 12 см, отже, це відповідь В. Далі нам потрібно знайти довжину більшої діагоналі ромба. Проведемо її більша діагональ, вона проведена з вершини гострого кута ромба, а ми знаємо, що діагоналі ромба взагалі-то при перетині утворюють прямий кут. Вони перпендикулярні і є бісектрисами відповідних кутів. Тобто ми можемо знайти, наприклад, частину більшої діагоналі ромба ДО з прямокутного трикутника ДСО, у якого кут СДО 30 градусам дорівнює. І ми можемо знайти ДО як катет, прилеглий до кута 30 градусів, якщо відома гіпотенуза СД. Прилеглий катет і гіпотенуза пов'язані через косинус. Тому запишемо, що косинус 30 градусів – це відношення прилеглого катета ДО до гіпотенузи СД. Таким чином, ДО дорівнює, як ми бачимо, ми маємо СД помножити на косинус 30 градусів. СД у нас 12, тому ДО буде дорівнювати 12 косинус 30 – це корінь з 3 на 2, 6 коренів з 3 см дорівнює довжина ДО. А якщо ДО 6 коренів з 3 см, то вся діагональ ДК буде дорівнювати 12 коренів з 3 см, вдвічі більша. І це відповідь Г. Далі ми знаходимо відстань від точки М до сторони СД.
Відстань в математиці – це довжина перпендикуляра, проведеного з точки М до сторони CD. Фактично, це висота нашого ромба. От ми проведемо перпендикуляр, ну нехай MH, і будемо шукати його довжину. Це можна шукати, наприклад, з прямокутного трикутника HDM. Знову ж таки, DM у нас 12 см. HM в цьому трикутнику протилежний катет, DM – гіпотенуза. Протилежний катет і гіпотенуза пов'язані через синус. Тому ми запишемо, що синус 60 градусів – це відношення протилежного катета HM до гіпотенузи DM. Тому HM буде дорівнювати DM помножити на синус 60 градусів. І підставимо і отримаємо, що HM дорівнює 12 помножити на корінь з 3 на 2. Як ми бачимо, це 6 коренів з 3 см. 6 коренів з 3 см – це відповідь Б. І далі знаходимо відстань від точки К до прямої АД. Щоб знайти відстань від точки К до прямої АД, ми продовжимо і проведемо перпендикуляр з точки К до АД. Так як у нас CD перпендикуляр до АД, а КМ паралельно до CD, то даний перпендикуляр ось таким чином буде проведений. Нехай це буде відрізочок КП. От його довжину ми маємо знайти. КМ – це сторона ромба, вона дорівнює 12 см. Чотирикутник DHMP, оцей чотирикутник, це прямокутник. А тому МП дорівнює DH. Таким чином ми знайдемо DH. DH – це, як ми бачимо, можна знайти досить просто, тому що у нас, якщо кут HDM 60 градусів в прямокутному трикутнику, то ось цей кут HMD дорівнює 30 градусам. І тоді ми можемо сказати, що DH – це катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи DM. DM у нас 12. А отже, DH буде дорівнювати 6 см.
DH 6 см, МК, як ми сказали, 12 см, тому довжина відрізка КП буде дорівнювати 18 см, це відстань від точки К до прямої АД. Відповідь Д.